В будинку потрібно прибрати. Потрібен фахівець для допомоги. Телефонуйте 0800 House Flipper і дивіться, як відбувається справжнє диво. Ми миттєво відправимо до вас одного з наших відданих і пристрасних прибиральників просто під двері. Усе настільки просто. Спостерігайте з захопленням, як він видаляє бруд і жир з кожної поверхні. Або ж розслабтеся, хай прибиральник зробить усе за вас. Наш спеціаліст користується найсучаснішою технологією НАСА, аби повернути вашому дому первісну славу. Ви побачите, як прибиральник позбудеться
Усіх ваших проблем.
Бам! І бруду наче й не було. Бам! І бруду наче й не було. Бам! Бам! І бруду наче й не було. Прибиральник House Flipper – це щось з іншого світу.
Я закінчив.
А коли все закінчено, ви просто платите йому, і він зникає назавжди. Що ви робите з цим? Ні, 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 ні. House Flipper – це щось з іншого світу.